Канал Sova OK для дорослих та дітей.
Ввічливі слова, будь ласка. Грали в м'ячик зайченя, їжачок і оленя. Хто, питає їжачок, м'яч докине до хмарок? Олень каже: без проблем, м'яч до неба ми доб'єм. Олень закричав: дивись, зараз як ударю ввись, по м'ячу він вдарив, губ, м'ячик залетів на дуб. Це нічого, каже зайчик, струсимо, як грушу м'ячик. Миттю він впаде з гори, до роботи, раз, два, три. І звірята вмить щосили дружно стовбур затрусили. Та застряв між віття м'яч і не падає, хоч плач. Аж тут мимо грак летів, сісти на гілля хотів. Їжачок гукнув: гей ти, можеш нам допомогти? Збий нам м'ячик наш чудовий і літай у небі знову. Тільки грак мовчить, літає, кращу гілку вибирає. Олень крикнув трохи згодом: граче, тут у нас пригода. Бачиш, м'яч в гіллі гарненький, скинь-но нам його швиденько. Пробурчав грак поміж віт: оленю, й тобі привіт, справ у мене безліч є, хай сова м'яч достає. На пеньок зайчисько став, усміхнувся і сказав: любий, добрий, мудрий граче, ти, будь ласка, скинь нам м'ячик. Грак гукає: молодчина, ти ж бо, зайчику, єдиний, мене чемно погукав і, будь ласка, теж сказав. Тут він крилами змахнув і на землю м'яч штовхнув. Дорогі друзі, якщо вам сподобалася історія, не забудьте, будь ласка, підписатися на наш канал і поставити дзвіночок для того, щоб не пропустити випуски нових цікавих казочок.